Хотіли нібито нагодувати голодних тварин. У Гіркій Полонці в чоловіка, який тримає у себе вдома кілька десятків собак, трапився шокуючий інцидент. До нашої редакції звернулися волонтери та повідомили, що до воріт його обійстя невідомі привезли цілу гору тваринних решток. Це і голови корів, кишки та шкури. Усе це собаки рознесли по цілому подвір'ї, вулиці і не тільки. Волонтери раніше розповідали, що тварини, яких тримає у себе чоловік, потерпають від голоду та неволі. Адже, за словами небайдужих людей, господар замикає їх у будинку та не годує.
Так, хтось додумався привезти оце все начинене гімном. Дивіться, який скотомогильник привезли. Це на прохання те, що собаки в діда не мають що їсти, хтось вивернув це все в нього перед ворітьми. Приїжджала поліція, виясняла, хто це зробив. Вони ж його не їдять. Ну, вони голодні, да, але ж могли б якісь костомахи хоч привезти. О, а не отаке скотомогильник такий. Поліція ще виясняє, що це була за машина, щоб притягнути до відповідальності.
Однак хто додумався до того, щоб привезти і виконати цілу гору тваринних решток, нині невідомо. За цю справу взялися правоохоронці. Нині людей, які зробили такий шокуючий і моторошний подарунок, розшукують.
Дійсно, був такий випадок. Наразі невідома особа викинула рештки, залишки тварин поблизу будинку мешканця Гіркої Полонки, в якого живе багато собак. Потім він ці рештки переніс собі на подвір'я. Звичайно, що був поганий запах, антисанітарія. Люди повідомили про це місцевих поліцейських офіцерів громад. Поліцейські зараз негайно вживають заходів для встановлення особи чи осіб, які привезли такі ці рештки до оселі громадянина. Також повідомлена сільська рада, станом на обідню пору 7 грудня буде доставлений туди транспортний засіб і це все вивезуть. Цей чоловік не проти, адже потрібно зважати, що це його приватна територія, і він може розпоряджати своєю територією, як йому заманеться. Відомо, що швидше за все люди, які, чи людина, водій, який керував транспортним засобом, направлявся в сторону Горохова. Можливо, хто має таку якусь інформацію про чи бачив, був свідком, як викидали ці залишки тварин в Гіркій Полонці, то можуть повідомляти про це в поліцію. Це полегшить встановлення особи і притягнення її до адміністративної відповідальності, чи, можливо, навіть кримінальної.
Згодом правоохоронці надали телеканалу "Конкурент TV" відео, як тваринні рештки завантажили на ковш трактора та розчищають подвір'я. Автівку та того, хто нею керував і вантажив гору решток тварин під ворота жителя села Гірка Полонка, нині встановлюють.